Сьогодні ми будемо з вами тренуватися, розкачувати енергію, віддавати і приймати, тому що це коло, це циклічне коло. Віддавати, приймати. Неможливо тільки віддавати і неможливо тільки приймати. Це буде блокувати і вашу грошову енергію. Тому сьогодні в наше життя входить ще одне золоте правило. Прошу, приймаю, віддаю, забуваю. Якщо вам потрібна допомога, обов'язково про неї попросіть. Ми вже говорили про це на наших минулих заняттях. Ви можете отримати у відповідь «ні», і це нормально. Значить, ви можете привітати цю людину, яка вам сказала «ні», що вона вміє говорити «ні», а не давати обіцянку, а потім думати, як же з'їхати з цієї обіцянки. Тому просіть про допомогу, приймайте допомогу. Коли хтось вам щось дарує, приймайте ці дари. Самі даруйте теж і забувайте. У моєму житті дуже багато випадків, коли ми там зустрічаємося з якимись людьми, вони давай пригадувати, що я їм колись зробила, а я взагалі це не пам'ятаю. Робіть добрі справи і забувайте відразу про це. Не чекайте на подяку, не чекайте, що вам будуть все життя дякувати. Не треба, зробили від душі, та й все, і забули. Тож, для того, щоб попрактикувати, поганяти цю енергію, да, у нас буде сьогодні таке завдання. Я звертаюсь до вас з проханням, я прошу про допомогу. А значить, зараз я хочу прийняти від вас, а ви будете мені віддавати. Я прошу, щоб ви, якщо вам подобаються наші заняття, якщо вам подобається цей курс про гроші, що дарують щастя, порадьте, будь ласка, трьом своїм знайомим, подругам, та кому завгодно. Порадьте їм, щоб вони теж пройшли цей курс про гроші. Оце моє прохання до вас. І зараз я у вас прошу і буду приймати. А тепер інше. Я також хочу вам і віддати. Окрім тих знань, які я вам віддаю щодня, я хочу також вам віддати і віддячити у вигляді подарунків. Тому усі, у кого немає або мого нумерологічного щоденника, або трьох призначень, або системи моєї «Ранок, який змінить твою реальність», пишіть мені, от просто в особисті, не соромтесь, пишіть, що ви хочете з перерахованого списку. Щось одне.
Я вам надам безкоштовний доступ. Тому не зволікайте, прокачуйте енергію, самі зараз організуйтеся і зробіть так, щоб щось віддати, щось отримати, про щось попросити. І прокачуйте цю енергію постійно. Вам треба навчитися приймати легко, без яких, без будь-яких перепон. Просто брати і приймати все, що дарує вам Всесвіт. Цілую, люблю. До завтра.